На каналі Chess Kurchyk, і це моє третє відео у збірці матчі на звання чемпіона світу. І ось цей матч проводився між Вільгельмом Стейніцем та Ізідором Гюнсбергом. Вільгельм Стейніц до цього грав ще два матчі. Він вже був на той час чемпіоном світу. Матч проводився із 9 грудня по 22 січня з 1890 року по 1891 рік. Значить, до цього, якщо ви не дивилися до цього дві партії, які я виставляв у себе на каналі, до цього два матчі. Перший матч був між Йоганнесом Цукертортом та Вільгельмом Стейніцем. Вільгельм Стейніц виграв. І другий матч, як Вільгельм Стейніц виграв у Михайла Чигоріна. Це вже третій матч. Вільгельм Стейніц грає його із Ізідором Гюнсбергом. Значить, походили D4, D5, C4, DC. Прийнятий ферзевий гамбіт. Кінь F3, кінь C6, Е3, Е6, слон C4, слон B4, кінь C3, рокіровка, рокіровка, B6, далі кінь Е5. Взагалі B6 це, ну, не дуже хороший хід. Тут зараз ось це поле слабке, і тим більше тут ну, лінія відкрита, ніякої ось тут пешки немає. Якби була б, тоді б, можливо, це був би більш-менш хороший хід. Ось тут зараз пешка взагалі, пешка відстала. Ну, і мені, чесно кажучи, не дуже подобається хід. Можливо, хід взагалі нормальний, але мені не дуже він подобається. Краще я б тут зіграв. Ну, краще я тут зіграв би, наприклад, кінь BD7. Він трішечки, на мою думку, сильніший. Але, в принципі, і B6 можна. Кінь Е5, слон B7, ферзь B3, слон забрав на C3, БЦ, слон D5, забрав. І тут зробили трішечки, ну, це не неточність, це не помилка ніяка. Ну, але краще було тут забрати ферзем. Ну, тоді б там забрали і кінь забрав. Тоді б трішечки краще було. Хоча, в принципі, і пешкою можна було. Ну, як і забрали в партії. Просто я б краще зіграв, забрав би ферзем. Ну, я думаю, більшість забрав ферзем.
Далі. Слон А3, відійшов тура Е8, далі С4, С5. Далі тура С1, тура А С1, кінь Е4, тура ФД1, СД забрали, ЕД забрали. І тут зробили невеличку неточність. Походили тут F6. Тут, ну, F6 тут не дуже хороший хід. Як і взагалі було, ну, не дуже добре лізти конем на Е4. Там приблизно кінь, ну, не дуже має велику роботу. Ну, ніби його легко можна зігнати. Можна якось таким ходом. Та й взагалі кінь нічим не мішає білим. Ну, хіба б, ну, тура там якась чи ферзь хотіли сюди стати. Ну, тоді б можна було просто F3 і все. Ну, краще тут було грати, наприклад, ну, наприклад, зразу бити можна було. Б'ють, б'ють, ну, так би було трішечки краще. Ну, кінь Е4, тура FD1. Далі CD забрали, ЕД забрали, і оце ж тут невеличка помилка, F6. Краще було, щоб кінь туди став. Ну, кінь назад вернувся. Взагалі краще було. Ну, а взагалі б я, взагалі ще краще, я думаю, треба було грати кінь D7. Ну, F6. Зігнали ніби коня. Вони, а білі беруть і вони забрали. Вільгельм Стейніц забрав тут пешку. І, до речі, це правильний хід. Так і треба було робити. Забрали ФЕ, D6 шах, король H8, ферзь D5, кінь F2 забрали пешку. Тут потрібно забирати, тому що, ну, наприклад, якби якось ось так походили і відійшли, і напали, тоді б тут тура просто програвалася. Тому й треба було забирати тут пешку. Значить, тура D2 також трішки сумнівний хід. Краще було, ну, просто забрати. Просто забрати. Можна ще тоді якось і тура F1. Це вже трішки краще, ніж тура D2, але взагалі, на мою думку, просто забрати треба було. Тура F2, кінь D7, забрали, кінь F6 також. Це, ну, це поганенький хід. Тут він багато що вирішив. Ну, багато, багато. Це і є дуже велика помилка в цій партії. Я зараз її відмітив не як дуже великою помилкою, тому що буде іще потім взагалі груба помилка, яка просто призведе до поразки.
Тура F6. І ось почалися помилки за помилкою. Вони забрали. Це також помилка. Не то, що помилка, ну, не зовсім помилка. Це просто це найкращий хід тут. Це треба було брати. Ну, в принципі, а що б іще тут робити? Віддають туру, то треба ж забирати, тим більше, ну, не програвати ж коня. Але просто білі тут настільки у них сильніша позиція зараз, що це можна навіть вважати взагалі будь-який хід їхній помилкою. Будь-який хід чорних можна вважати помилкою. Ну, а взагалі, ще тут один є все-таки хід, який кращий за GF. Тут є хід просто забрати ферзем. Це трохи краще, ніж брати GF. Значить, забрали GF, D7 зразу вже почали, тура G8. Забрали ДЕ, і тут груба помилка, яка вирішила повністю долю всієї партії. Тура G5. Так, ну, не можна було ходити. Це просто груба помилка, яка призводить до поразки. І зараз тут гарно білі б'ють ферзь А8. А взагалі треба було грати тура Б8 і відходити, просто відійти. Далі, ну, там білі побили, наприклад. Якось так. Значить, тура G5, груба помилка. Ферзь А8, ферзь А8, тура С8 шах, тура G8, тура А8 забрали, тура А8 забрали. І тут уже мат, ну, досить важко додуматися. Я не знаю, не факт, що Вільгельм Стейніц би додумався. Тут мат в 10 ходів. Мат в 10 ходів. Ну, він, в принципі, походив правильно. В принципі, тут не важко було додуматися, що треба зразу грати Е6. Ну і Ізідор Гюнсберг здався. В принципі, тут уже навіть якби мат Стейніц не поставив би, тут вже позиція повністю програна для Гюнсберга. Далі був хід, ну, міг би бути хід, якби не здався. Могли походити чорні король G8, наприклад. Там далі Е7, Е7, там король F7, далі, ну, D8 ферзь. В принципі, ну, тут би, напевно, ну, бити треба було.
Турою бити треба було. Ну, турою бити. В принципі, до цього не дуже важко додуматися. Тут з цього моменту вже мат в 6 ходів. Тут, ну, це ще король Е6 і вже мат. Ну, зараз треба походити білим, і тоді буде мат в 5 ходів. Тут уже, думаю, Вільгельм Стейніц би додумався до мату в 6 ходів. А до цього ходи були, в принципі, вимушені, можна сказати. Ну, ферзь d6 там. Далі король F5. Ну, слон B2. Король Е4. Ферзь D4 шах, король F5. Ну, все одно забрали б ферзь F6. Король G4, H3 шах, король H5 і G4 мат. Ну, або ще можна було, ну, міг походити король G3 в цій позиції, і тоді б ферзь G5 мат. Отак красиво Вільгельм Стейніц виграв цю партію. Надіюсь, вам сподобалося моє відео. Ще буде одне відео, ну, два відео про там, де буде грати Вільгельм Стейніц. Навіть три відео. Три відео. Два відео, поки він ще був чемпіоном світу. Ще два чемпіонати світу він проводив. Ну, як грав як чемпіон світу. А на третій він вже програв Еммануелю Ласкеру. Ну, з цього моменту. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях те, що хочете. До побачення!